Всім привіт, друзі! На офіційному каналі World of Tanks в YouTube вийшов новий ролик. Давайте разом з вами його подивимося. Тут, походу, нові танки одинадцятого рівня. Що це в нас? Це лучше там. Новий. Ап? Да, ап, ап, ап техніки, нарешті. Вони апнуть леопарда, якого всі просто апнуть. Апнуть, апнуть леопарда. Бата одинадцятого рівня апнуть вони, так? Нормально таке бачу, апнуть йому. Шакала апнуть. Ну, будемо вже чекати повністю більш детально, якщо вони конкретно будемо там апать по цифрах, да? Хершкофера теж апнуть. Потрібно, потрібно. Перезарядку пробиття, я так поняв. чотириста тридцять два У теж апнуть. То, що танк вообще почти не грабельний, не грається. С Т Р В апнуть. Ну це нам в цілому не дуже то й і цікаво, таке мен. Прикольно. Прикольно. Нові, нові танчики одинадцятого рівня. У! Кита... Це китайська ПТшка з турбіною? Офігеть. <laughs> Офігеть. Б З Т сімдесят вісім. Ой-ой-ой-ой-ой. Японський, японський тяжик, да? З підвіскою, одинадцятий рівень, да? Прикольно. І що в нього ще тут буде? Просто. А, ем... Походу я поняв, типу, якось там буде, мабуть, К Д приблизно, як в нього зараз є, але плюс, типу, чим частіше ви стріляєтесь, можливо, напевно, у вас буде точність, поняли це? Бачили, типу, ця шкала, що нагрівається, оце, да? Де вона? Типу, поняли, типу, чим вона, мабуть, менше, тим у вас точніша гармата. Тобто, десь переїхали, на- ви починаєте там вже стріляти активно, починаються у вас бойові дії, да, ви стріляєте. Е, Там один вистріл, другий, третій, вже у вас, типу, мабуть, якась буде, бо там розкид буде, щось на відстань буде, типу, хуже. Ну, не знаю, це так, це чисто мої догадки. Чисто мої догадки. Е, Там, С Т К два, да, це буде. Називається танчик. Прикольно. Не, новий американський середній танчик. Ху-ху-ху, це що буде? Це що буде таке? Офігеть. І ще є механіка з гусениці, як у Йоха. Тобто. Офігеть. Дивіться просто. <laughs> Просто. А, перегрів гармати. Перегрів гармати. Тут, походу.
На, на, на. І все просто пофіг без котка. Походу не буде, тут не буде, получається, перегрів гармати. Немає, не буде КД. Тут немає, типу, КД пушки. Тут просто ви, походу, стріляєте тако, це, да, там є між цими касетами, чи скільки, як там їх називати. Там нехай секунда, да, чи навіть пів секунди. І от ви просто можете стріляти, скільки ви поки не перегрієте гармату. Офігеть, прик... Оцей танчик я хочу вже собі. Оце, оцей, оцей мені дуже цікавить. Все, кінець, да. У січні двадцять шостого, вже в січні вже чекаємо це оновлення, ап. Е, нові три танки одинадцятого рівня, да? Це китайська ПТшечка із турбінами, е, новий американський середній танк е, з механікою гусениці Куйоха, да? Якщо вас збили коток, ви можете далі продовжити рух там, ну, з меншою швидкістю. І плюс танк без перезарядки, просто з перегрівом гарматом. І японський тяжик одинадцятого рівня також. Будемо очікувати. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, обов'язково ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Я один із перших стараюсь для вас зняти цю реакцію, ці відоси і разом з вами поділитись. Дякую всім за увагу і до зустрічі!